Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вивчати оператор try-catch. Але для того, аби зрозуміти, на що він потрібен, давайте розглянемо такий приклад. В нас є список десертів, і ми пропонуємо користувачу обрати десерт. Він обирає позицію цього десерту, і ми пишемо, що користувач обрав такий-то десерт. Давайте запустимо цю програму і подивимося, як це працює. Оберіть десерт. В нас є морозиво, цукерка, вафля та батончик. Ну, давайте ми обираємо, наприклад, десерт під номером 0. Перший індекс масиву, так, це буде морозиво. І ми пишемо, що користувач обрав десерт морозиво. І далі в нас вводиться ще повідомлення, щоб користувач сильно не їв багато десертів. Пишемо, що це добре, але треба їсти десерти в міру. Ця програма працює добре, але є такий нюанс. Користувач може не знати позиції наших масивів, так? Ну і, наприклад, випадково написати 90. Він думає, що в нас десертів більше, ніж того треба. І бачите, ми отримаємо одразу exception. Ви, напевно, вже з таким стикалися. Це not inclusive range, тобто в нас від 0 до 3 ми можемо обирати, бо це нульовий, це перший, це другий, це третій індекс в масиві. А ми обрали взагалі 90, який ніяк не попадає сюди. І що в нас відбулося? Програма просто вилетіла. Програма далі не проходить, бо їсти десерти — це добре, це повідомлення в нас не виводиться. Що робити в такому випадку? Звісно, як програмісти ми маємо передбачити, що людина може обрати взагалі не такий індекс. Ну і написати таку перевірку, типу як if desserts index менше, так, менше, ніж desserts length, так, тоді ми це будемо виводити. А else виведемо, що, наприклад, десерту з індексом dessert index, так, в нас нема, напишемо. Давайте спробуємо запустити. Тепер я знову вводжу 90. І ми пишемо, що десерту з індексом 90 нема. І так тепер наша програма працює добре, і ввод користувачем ми проконтролювали. Але користувач, він же хитрий, він може ввести і мінус 3, наприклад. В нас знову йде помилка, тому що ця умова, вона якраз виконується, так, але з індексом мінус 3 в нас теж немає елементу. Ну і нам тоді треба дописувати тут ще якусь умову, правильно? І напишемо dessert index має бути більше або дорівнює нулю. Так? Давайте ще раз запустимо.
От він пише мінус 3. Десерт з індексом мінус 3 нема. Можна ось так скористатися, і все буде добре. Але це так, ну, багатенько коду. І помилка може бути не обов'язково в цих штуках. Помилка може бути і тут, бо в нас іде така штука, як int parse user choice, тобто ми із нашого string, який ми отримали, маємо отримати int. І звісно, що коли користувач вводить цифри, то воно працює добре. Але якщо користувач введе, наприклад, 0 ось таким способом, то в нас вже інша помилка, взагалі в іншому місці. Тобто помилка зустрічається тут. Ну і для того, аби не робити кучу таких перевірок, ми скористаємось оператором try-catch. Що таке оператор try-catch? Ми пишемо try, тобто спробувати, і catch, щоб спіймати. І що ж ми будемо пробувати, і що ж ми будемо ловити? Пробувати ми будемо запускати нашу функцію. І якщо якась буде помилка в цій функції, то вона попаде сюди, в блок catch. Вона не буде вилітати ось так нам посеред програми і наша програму ламати, що вона далі не йде, так не вводить це повідомлення. А це буде така оброблена помилка, тобто, грубо кажучи, так само, як ми тут писали if-else, але ця штука працює так, що вона просто збирає ці помилки, як пилосос. Тобто, якщо вона бачить якусь помилку, вона одразу їх хапає і закидає сюди. Давайте в цьому запевнимось, давайте зробимо тут теж print і будемо просто виводити ці ерори, які нам з вами попадаються протягом нашої апки. Давайте запустимо зараз ще раз нашу програму. Оберіть десерт. Так, в нас була проблема, коли ми писали якісь букви замість цифр, і ось цей int parse не спрацьовував, була помилка. Давайте зараз спробуємо, як воно буде так працювати. Бачите, воно пише format exception, invalid, бла-бла-бла, що так не можна писати. Але це все прийшло в print. Тобто, по факту, ми могли цього не виводити, наприклад. Або замість цього ми могли написати print, там, сталася помилка вводу. Тобто помилка вводу. Ми ввели неправильні дані, які саме ми не будемо уточнювати, а просто скажемо помилка вводу. Давайте ще раз спробуємо. Оп, помилка вводу. Ну і далі наша програма продовжує, нічого не вивалюється і так далі. Ось такий корисний оператор, дуже класно працює. Давайте ще спробуємо ось це тепер прибрати. Можна, в принципі, Не виводить тепер все це. Воно нашим блоком try-catch буде теж оброблюватись. Давайте запустимо. Оберіть десерт. Давайте тепер в нас було, що 90 ми писали, воно нас вивалювалось. Записаємо раз 90, помилка вводу. Тобто помилка ось ця, яка випадала тут з масиву, вона знову таки попала в цей блок catch. Але є питання, як бути, щоб показати користувачу, в чому саме була помилка. Зараз ми на кожну помилку пишемо, що це помилка вводу, але було б добре, якби ми казали, що там елементу з індексом там 90 нема. Тобто в нас там всього 3 морозива, оберіть там від 0 до 3. Або там не можна вводити букви, можна вводити лише цифри. Тобто писати конкретні якісь поради для користувача, щоб він розумів, в чому саме його була помилка. Для цього в нас є така дуже цікава штука. Ми можемо писати наступним чином. І так, в нас додалося ще дві перевірки. Тобто try намагається запустити функцію, і якщо він ловить помилку, так, catch, то він спочатку дивиться, що це, типу, якщо це format exception, так, що в нас якийсь неправильний формат ми ввели, тобто це ось цей момент в нас, то воно буде писати, що можна вводити лише це. Якщо в нас буде помилка в іншому місці, тобто якщо це буде range error, якщо він там спіймає його, наприклад, ось тут, да, де ми по індексу звертаємось, то він буде виводити ось таку штуку. Якщо він знайде ще якусь помилку іншу взагалі, і не таку, і не таку, то буде відпрацьовувати ось цей блок catch, який просто пише помилка вводу, але він не буде робити ніякої конкретики, що це була за помилка саме. Давайте запустимо і подивимося, як це буде працювати. Ось зараз ми знову пишемо літери, так? І воно пише помилка вводу, можна вводити лише цифри. Добре, ми вводимо цифри тепер, мінус 90, і воно пише помилка вводу, введіть число в діапазоні від 0 до 4. Тобто в нас тепер все відловлюється як треба, воно попадає в ці блоки, і ми завжди дуже легко можемо зрозуміти, як нам на який вид помилки треба реагувати. Також дуже класна штука тут є, це блок Finally. Finally він виконується в кінці, незалежно від того, були помилки, не були помилки, є вони в try-catch, нема вони в try-catch. Можемо в кінці finally написати, наприклад, вибір десерту завершено. Ось, і тоді, коли вибір десерту в нас завершено, то буде ось така штука, що ми обираємо десерт, навіть якщо є помилка, воно все одно пише вибір десерту завершено. І навіть якщо нема помилки, тобто ми обираємо реально існуючий десерт, то все одно вибір десерту завершено. Тобто блок finally він спрацює в будь-який момент, хоч є помилки, хоч нема. Ну і далі наша програма також вже може йти. Наша програма не вивалюється таким чином, що ми не можемо продовжувати виконання. І працює все дуже добре.
І ще я вам хотів показати таку штуку, що ми можемо викидувати свої exception и, які нам взагалі захочеться. Тобто, наприклад, давайте зробимо таку штуку, що якщо чувак обрав батончик, ми викинемо свій exception, так, свою помилку, і скажемо, що батончика в нас нема. Замість того, щоб користувач обрав десерт батончик, ми будемо писати, що якщо, наприклад, dessert index дорівнює, який в нас тут батончик, це третій, так, останній, то ми будемо писати таку штуку. Throw exception і пишемо, що батончиків сьогодні нема. І якщо ми викидаємо цей exception, то наша програма вже далі не йде. Ось це коли є викид цього exception, то програма далі не йде, але за рахунок того, що в нас є try-catch, ми можемо ось так його теж обробити. Давайте запустимо ще і подивимось. Оберіть десерт. Так, я обираю батончик, може, він все ж таки є. І воно пише: помилка вводу, вибір десерту завершено і так далі. Але бачите, воно не пише, що батончиків сьогодні нема. Так? Бо в нас тут в блоці catch написано помилка вводу. Але якщо ми цей помилка вводу знову ж таки поміняємо на error, на конкретний error, який може викликатися, так, різний. І просто напишемо ось таким чином, тобто, що помилка, щоб користувач розумів, що це помилка. І ми йому цю помилку ось так виведемо саме через вже конкретне значення, яке приходить в цю функцію. Давайте запустимо, подивимось. Оберіть десерт, обираємо наш десерт. І бачите, помилка. Exception, батончиків сьогодні нема. Тобто наш try-catch ловить усі exception и, які нам попадають з різних місць. Розробники Dart, коли писали різні всякі штуки, так, ось як ці масиви і так далі, в них теж під капотом ці exception и викидаються. Тобто вони роблять таким самим чином. Ось цей range error викидається, коли треба. Ось цей parse, він теж під капотом викидає exception и. Але наша задача правильно ці exception и обробляти, щоб користувацький досвід був аж найкращим. Я дуже чекаю ваших лайків, дуже чекаю ваших коментарів, дуже чекаю вас в нашому телеграм-каналі, бо там є домашнє завдання по цьому уроку. Гарного всім дня і па-па!